Родини загиблих героїв воїнів, пане міський голово, всечесні отці, любі у Христі сестри і браття, жителі міста Ковеля. Ми сьогодні вкотре, на жаль, зібралися тут, на цій площі героїв, щоб провести в останню земну дорогу новітніх сьогоденних героїв, воїнів, щоб поспівчувати рідним і близьким, віддати останню шану дійсно українцям, тим, які віддали найдорожче своє життя за кожного із нас. Плачу і ридаю, коли роздумую про смерть. Співаються ці слова у часі похорону. І ми також сьогодні ці слова чули, коли у храмі проводили чин відспівування героїв воїнів. Кожна людина відчуває біль, відчуває біль втрати рідних і близьких. І це природно, тому що Господь наш Ісус Христос, коли відвідував праведного Лазаря, Він плакав і говорив, що це брат мій. І тому я жалію про це. Але Господь воскресив праведного Лазаря. Воскреснуть і герої-воїни. І кожному Господь віддасть те, що людина заслужила за свого земного життя. Адже в сьогоднішній Євангелії, яка читається в чині похорону, такі слова лунають: хто живе праведним життям, той буде відданий у воскресіння цього життя, оселений своєю душею у Царстві Небесному. А хто живе гріховним життям, той буде відданий на вічні пекельні муки. Ці герої-воїни праведні, це є наші ангели-охоронці, яких сьогодні Господь спочатку покликав на захист нашої держави, на захист рідних і близьких, кожного із нас, а сьогодні їхні душі кличе до престолу Небесного Царства. Господь воскресив праведного Лазаря. Господь воскрес із мертвих. І ми, як віруючі люди, ми сповідуємо це. І знаємо, і віримо у воскресіння померлих. І це, напевно, одна утіха може бути сьогодні вам, рідні і близькі. Що безслідно ці герої не зникають.
що їхні душі безсмертні, що вони сьогодні біля престолу Господнього як воїни, захисники в земному житті, так і сьогодні воїни-захисники Небесного престолу. Шкода, що молоді люди сьогодні відходять. Найкращі, найдостойніші, ті, які сьогодні вправі були жити тут, в нашому місті, творити добро по відношенню до рідних і близьких, до кожного із нас, принести багато користі нашій державі. Але ворог, на жаль, забрав у них найдорожче життя. Він вбив їх. І ми це повинні зрозуміти кінець до кінців. На четвертий рік повномасштабної війни ми бачимо, як руський мір іде сюди. Спочатку на нашу землю українську, на схід, знищуючи все на своєму шляху. І те, що в мирному житті ці хлопці відбудовували, сьогодні зруйновано вщент. Оце є руський мір. Оце Путін прийді. Але не в цьому сьогодні хочеться сказати слово докору. Не рідним і близьким, не цим воїнам, тому що вони герої, вони дійсно українці, а тим, які сьогодні ще очікують приходу Путіна в наше місто. Повірте, їх ще сьогодні сотні тут є в нашому місті. До чого може дійти людина сьогодні в нас, на заході України, бачачи те, що чинить ворог, що нищить, вбиває, що знищує все, палить. Ні, вони все одно говорять, що це Америка воює, що це політика, що це руський мір не той, який з Росії, що сьогодні Московська церква проповідує, та й вони говорять і ляпають своїми язиками. І, на жаль, сьогодні є такі. Сьогодні ще тисячі ковельчан ходять в Московську церкву і поминають Кирила, вбивцю, якого вони називають своїм патріархом. От вам пришестя. Це в нас, в Ковелі, на заході України. І що про це? Про це? Треба мовчати сьогодні? Тихенько собі, про це не задумуючись, навіть слова не сказати? Ні. Є закон про заборону Московської церкви, треба виконувати його. І владі, і кожному із нас, і духовенству, і всім свідомим українцям.
Вигнали московського попа із Володимира, з єпархії, через суди, через... Хай буде роки, хай все, але їхньої тут духу навіть не повинно бути. Там в Московії їдуть туди, хай їдуть. Ще й вагон їм і поїзд цілий треба замовити. Але ці герої-воїни, вони свідомі українці. В них дух української повстанської армії, дух козацтва, дух тих праведних українців, які віддали своє життя в попередні роки, на тих війнах, коли били того москаля і гнали до Москви до самої. І сьогоднішні воїни, кому сьогодні, любі у Христі, сестри і браття, холодно в квартирі чи холодно на вулиці, то згадаймо, як їм сьогодні в окопах. Чи там тепло, чи холодно. І чим вони зігріваються. Сьогодні, хто може брати зброю в руки, беріть і захищайте нашу державу. Хто не може цього робити, допомагаймо тут, як волонтери, як ті, які працюють на державу. Не ховаймося сьогодні по закордонах і по закутках. Хто сьогодні наших дітей захистить, внуків, дружин, батьків? Тільки свідомі українці, ті, які сьогодні там, на передній лінії, і захищають кожного із нас. Честь і слава вам, герої-воїни, щирі співчуття вам, рідні і близькі. Нехай Царство Небесне буде для них. А в наших серцях завжди пам'ять про тих, хто нас захистив і захищає. Слава Україні!